Доброго дня! Ми з Полтави, з України продовжуємо робити свою справу. Справу надихаємо, допомагаємо, підтримуємо наших воїнів, наш український дух на передовій. Що можемо, доносимо, довозимо і передаємо. Наші хлопчики тримають фронт, тримають оборону, тримають нашу землю в українських обіймах. Тому повинні ми допомагати всім, чим можемо. І все те, що нагальне і потребує їхній фронт, і потребують вони на фронті. Нагальне зараз ми передаємо те, що ми змогли зібрати, організувати, купити, придбати для наших хлопчиків. А саме це Starlink. Starlink. Хлопці дуже просили для зв'язку. Також зараз передаємо сварочний апарат з каскою і електродами, ну, з їхніми доповненнями. Ліки, масетки, там стропи, що ми можемо. Те, що потребує допомоги наш на фронті, на передовій, що необхідне. Крім цього, те, що ми це зараз піде, спасибо за донати, спасибо нашим українцям, спасибо нашим патріотам, українським патріотам. Це Сазонова Аня, Зозуля Сергій, але ж допомагають нам і німецькі друзі, Регіна з Німеччини, яка допомагає і донати, і ми можемо придбати такі необхідні речі. Крім цього, ми ще направляємо там і скоби, і лопати, і мішки, і пилки, і цвяхи, ну і як при необхідності для втомлення жажди, це вода. Вода дуже потрібна. Хлопці дуже просять водички, бо не вистачає на фронті. Ми теж це намагаємося їм доставити. Все це працюємо, як кажуть, намагаємося допомагати, робити цю справу, надихати, підтримати хлопців чим можемо. Їм там тяжко. Вони тримають нашу землю в наших обіймах, українських обіймах. Вони боронять нашу землю, знищують цю орду, захищають нашу землю, щоб ми могли тут спокійно боронити, щоб ми тут могли спокійно жити. Але ж ми повинні пам'ятати і допомагати. І ми це намагаємося робити, тому що від нашої підтримки, нашої допомоги, моральної, матеріальної, залежить бойовий дух і наснага у наших хлопців, які тримають фронт, тримають оборону.